Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Так як я казав, вчора ми пробували з вами чай зі смаком імбиру і лайму. Сьогодні ми спробуємо е, чай е, полуниця ананас. Ось такий полуниця ананас. Я надіюся, що цей чай мені буде найсмачніший з усіх цих чаїв, що ми пили, тому що тут є полуниця. А полуниця мій любимий, моя любима ягода, ну і ананас саме, само собою мені також подобається. Тому такі справи, давайте реагувати та й робити цей чай зі смаком полуниці і ананаса. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пити. Так, ось бачите, так. Значить, концентрант, секунда. Концентрант напою рідкий чай полуниця ананас, пастеризований, торгова марка, смакуйте. Концентрант напою, так, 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 так. Чай, чай, чай! Давайте відкривати та хочеш робити його. Так, пити, коротше, так. Е, що ж, е, дружні, на жаль, ще е, немає, не стукнуло сто доларів на мій рахуночок, на монетизацію, не знаю, не знаю. Е, значить, може до кінця дня стукне, не знаю, бо то трохи довго, та, ну не знаю. Так. Вжити до двадцять другого січня двадцять п'ятого. Сьогодні на календарі вже двадцять дев'яте січня. Ну, йолки-палки, а я не знав. А я не знав. Рам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я дійсно не знав. Ано? Ну, все одно як лікувальний на смак. Ну, що це таке? О! Так. Всі ці чаї, вони як лікувальні на смак. Добре, давайте кип'яточка. Кип'яточок вже не сильно гарячий, але нічого, ми, ми цей вово у мікрохвильовку, та й буде гаряче. Ще тут прополочимо. Так. Гаряче, гаряче. Дуже гаряче. <laughs> Я, я вам оперу тут співаю. Мені треба в оперу. Мабуть. Ну що ж, розмішуємо. Не знаю, більше ці чаї, мабуть, брати не буду, бо всі вони дуже лікувальні. От думав, полуниця вже, ну, таке собі.
Ну, таке сім балів знову ж таки. Зараз скажете, бо термін придатності прийшов. Я вас запевняю, пару днів різниці. Це не дуже сильно. Коротше, додаємо цукру. Цей раз одну ложечку, бо вчора, як я додав дві, було максимально солодко. Так. Може би ще одну ложечку додати, не знаю. Казав найкраще, на початку відео, ага, найкраще. Яке це найкраще? Перед пити, коротше, можна, ну, це на вісім балів. Я ще добавлю ще одну ложечку цукру. Може не добавляю? Ні, не добавляю. Ах. Hot. Знову пише, що hot. Ну цей раз уже не є такий гострий цей чай, як вчора. Ну правильно, бо то лайм вчора був. Написав мені Лакіс Вей Fans. Фановий канал Лакіса Вея, мого любимого блогера. Блогера. Що, типа, коли будуть продукти з Івано-Франківська. Я продукти з Івано-Франківська, це ще пару днів назад він написав, е, знімаю по круглих чисел. Тобто по круглих чисел виходять ці продукти з Івано-Франківська. Він, видно, не знає, він думав, що це з мого села виходить. А це ж, ну, якщо ти дивишся це відео зараз, я знаю, що ти дивишся, е, Лакісе, фановий канал, то, то всі по круглих чисел десяте, двадцяте, тридцяте, ну там ще двадцять перше, двадцять п'яте виходять продукти з Івано-Франківська. Тому ти вже має, мав би вже знати. Ми допиваємо чай. Коротше, як ми додали цукор на вісім балів, там. Ну таке. Надіюся, що більше нових смаків від цього чая не буду, купувати не буду. Більше. Завтра кругле число, то завтра продукти з Івано-Франківська. Там. Подивися, що завтра знімлю. Ну, типу, опублікую. Там деякі відео я наперед знімав, то вони вийдуть завтра. Та. Допиваємо. За ваше здоров'я. У нас уже на каналі шістдесят одна тисяча чотириста. чотириста, добре. Рухаємося далі. Та, вже було вчора зранку триста, сьогодні чотириста. Ну, коротше, кожен день по сто підписників. Пішло далі. Так, круто.
А, допили. Супер допили. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую, хто додивився до цього моменту. Можете дати знати у коментарях, як завжди. Я знаю, що ви і так дасте знати, написавши. Я додивився до кінця. Кла... Ну, такий собі чай на вісім балів. Рекомендувати не можу, бо це як лікувальний йде. Так, не дуже він мені подобається. Смакуйте там. Тому такі справи. Е, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, бувайте, коротше. Класно. Попили, але на вісім балів. Бувало й краще, так.